Я звернувся до Білоцерківської окружної прокуратури. Заява про вчинення злочину головою Білоцерківської районної ради 8-го скликання Зеленським Василем Васильовичем та заступником голови Білоцерківської районної ради 8-го скликання Чичикало Анатолієм Петровичем. Рішенням Білоцерківської районної ради номер 004028 від 08.12.2020 року про внесення змін до структури виконавчого апарату ради за активним сприянням теперішнього голови Василя Зеленського та заступника Анатолія Чичикала було введено до структури виконавчого апарату ради другу посаду додаткову заступника голови ради, що є прямим порушенням закону України про місцеве самоврядування в Україні. Слід зазначити, вказаним законом передбачається лише одна посада заступника голови районної ради. Таким чином, на незаконну додаткову посаду заступника голови ради з порушенням регламенту та процедури голосування було обрано громадянина Федорчука Володимира Володимировича, який тут казав, що я ветеран МВС, я законник. На звернення та протести депутатів районної ради керівництво ради Василь Зеленський та Анатолій Чичикало не відреагували.
Ви в порушення регламенту і закону України про місцеве самоврядування взяли ще одного заступника. Ви віддали керівні органи комісій, голів комісій, розділили між собою. І ви сьогодні звинувачуєте нас у тому, що ви не можете забезпечити роботу.
А тому я подав до суду, було відповідне рішення. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Службовими особами Білоцерківської районної ради умисно не виконується рішення Київського окружного адміністративного суду номер 320/5522/21 від 17.01.22 року, що набрало законної сили. Мова про що йде, шановні? Більше року не виконується рішення суду. Значить, у мене є порядок денний першої сесії, а саме має бути вибори одного заступника. Рішення не виконується. Далі. Повідомляю вас, що йде кримінальне провадження про зловживання службовим повноваженням Василя Зеленського. Призначена економічна експертиза. Я був у окружного прокурора Римара. Як тільки буде результати експертизи, буде оголошена підозра, тому що прокурори хочуть узнати, скільки грошей вкрали з бюджету, а не на законну зарплату. Значить, тепер я третій раз звертався до Саніна запросити слідчих Білоцерківської поліції. Чому в нас не відбулася комісія по законності? Тому що не прибув голова комісії Санін. Я три рази письмово звертався розібрати поведінку Чичикала і Зеленського. Третій раз він вже не прибув. Він ігнорує. Я на фронті, розумієте, я не можу, а він ігнорує. Я письмово звертався. Запросити слідчих, чому затягуються слідчі дії. Він ігнорує. Мені сказали сьогодні на комісії, значить, пан Чичикало сказав, що Санін вам запропонував, що він захворів.
Що Санін захворів. На сьогодні я закликаю колег зупинити цей шабаш, більше не приймати участь у цих сесіях, тому що вони всі можуть бути оскаржені. Поки до чинного законодавства не буде приведена вся районна рада, а саме на першому етапі це вибори заступника, на другому етапі вже, я думаю, що буде до того часу підозра, тому будуть вибори далі. Далі ви знаєте, що в нас склали повноваження депутати, ТВК має завести інших депутатів, які по-новому зайдуть у цю районну раду, тому що вони, то що називається, не приймали участь у фальшуванні установчої сесії районної ради. Слава Україні!